І так, в ортодонтії ми використовуємо дуже багато різних резинових виробів. А саме, використовуємо ось такі резинові цепочки. Їх ми використовуємо для того, щоб зібрати проміжки між зубчиками. Використовуємо ось такого роду резинові лігатурки. Лігатурки ми використовуємо, якщо ви вибрали звичайні лігуємо брекети, тобто де дуга утримується шляхом резинки. Да, кольори є на вибір, тому приходьте, будьте яскравими. І також ми використовуємо дуже багато міжщелепних еластиків. Це оце все в коробках, воно все по різним розмірам. Давайте щось одне дістанемо. Я вам просто покажу. Дивіться, тут ось такі пакетики. Це страшний сон брекетоносців. Чому? Тому що вони причиняють певний дискомфорт, їм стає незручно, але ось ці еластички, вони значно пришвидшують ваш час лікування. Тому що вони створюють додаткові сили, які мають певний кут напряму і певну траєкторію руху певних зубів. То бачите, вони ось такого роду, тобто вони бувають різні за розмірами.
І вони просто підсилюють ефект від брекет-системи.